Друзі, я всіх вітаю. Ви на каналі Коп по вихідним. З вами Павло. Там Петя з Семеном Петровичем ходить. Ну, з Сімплексом Плюс. Ну і я, виходить, хожу з Леонідом Паличем, тобто з легендою Нокта Макро. Кому цікаво, підписуйтесь, буде сьогодні цікаво. Копаємо фундамент хати. Я ходжу зараз по садочку. Ну і ми йдемо на місце, де стояло десь 40-50 хатів. Думаю, що щось буде цікаве. Люди вже давно там не живуть, один чоловік живе на відшибі на самому. До сих пір сам один там живе. І все, тільки що ми його бачили, говорили з ним. Коротше, є знахідки. Ну і будемо дивитися. У мене є вайбер-група. Перший закріплений коментарій під відео. Будь ласка, додавайтеся. Там поспілкуємося і задавайте любі питання, я там дам там вам їх, ну, відповідь на них. А також, друзі, пишіть мені, якщо вам потрібна допомога з придбанням або з визначенням, який металошукач вам потрібний. Консультація безкоштовна і при тому всьому я зможу вам зробити найякісніший прилад по найякіснішій ціні з найліпшою, слухайте, в Україні гарантією. Так що якось так. Коротше, показую знахідку, у мене вже є, вона там є. Починаємо, погнали. Коротше, поки я копаю ямку, тут уже вуйк щось несе. Срібло, певно, ні? Срібло, золото, алмази, бриліанти.
Так, сріб. 50 копійок, але дивись, які вони.
О, розрізали вже. Вже готували це, певно, якісь, напевно, що та скривали 50 копійок.
Вже дивилися, чи вони срібні, чи вони такі. Другий сигнал.
Ну, головне, щоб не перший, ні?
Перший я переживав, бо в мене перший був ужасний.
<laughs>
Боже, закидувало так 21.
Да. <laughs> А в мене в ямці 40, 41, 42.
Стрьомно було.
Це може бути пеніцилінка, але може бути і ні. Відразу вже пошукаємо, друзі. Відразу будемо шукати. Тільки де воно? А, воно вже його викопав. Супер. А ну це що таке? А, казав, що корок якийсь. Ну, старенький корок. Ми, коротше, сьогодні копаємо по таких цікавих місцях. Тут хати стояли. І та приїхали копати чисто на хати. Бачимо, що тут буде. Така собі хуторщина, так сказати. Коротше, вітер сильний. Ну, а оце бачите дерева. Отако. А там хата була, і тут поле біля хати. А то вирішили ми тут покрутитися трошки. Ну, а потім забіжимо ще на хату. І отам воно дерева такі, це теж там хата стояла. І коротше, наша дорога туди аж вгору йде. Але поки що ми крутимося на полі, а потім до хати підемо.
Там, друзі, там проглядається фундамент хати. Я зараз там буду крутитися. А в мене на кінець перший гниляк. Перед гниляком, перед першим я викопав супер велику ложку алюмінієву. Ще такої ложечки я не бачив. Подивіться, яка манюпусінька. Або якась дитяча чи що, ну. Або якась для лікарств. Ну, щось може бути. Шкода поломана. Коротше, друзі, там фундамент хати проглядається. А це фундамент. А я гуляю по садочку. Петя тут ще по полю ходить, десь не видно, але ходить. Ну, а я вже пішов по садочку гуляти біля самої хати. І у мене перший гнилячок випав. Перший гнилячок. Я тільки що вже подивився, слухайте, такий прикол, коротше, включив камеру, знімав, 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 а потім дивлюся, слухай, камера на 25 секундах виключилась. <laughs> Ну, але, друзі, у мене є 5 копійок перших. Перший гниляк, так сказати. На сьогодні я вже подивився. Радянщина, 61 рік. Хоч, ну, я там на першому відео кажу, а давайте вгадаю, який рік, і протираю 61-й. Ну, а дивіться, і сохран нічого. Ну і поверхневі тут всі сигнали. Багато дуже сигналів, тобто бухарські, все валяється, але ну це ж хата, ну тут же ж ясно, що і гній вивозили, і веселілись по-всякому. Ну і гроші тіряли, може десь колись і кілечко золоте загубили. Або сережечку, кульчика якогось. Ну а може дасть Бог, та й срібельце якесь смикнемо, хороше таке. Думаю, що може дасть Бог, та й щось буде. А так нічого, рухаємося далі, думаю, що буде цікаво. Ох, да. Є у мене. Тут лежить у мене одненька якась. Певно, совєтська. Певно, совєтська. Певно, троячок. Да, 3 копієчки. Ну, сохран хороший. Хата не стара, по всій видимості. 50-ті, 60-ті роки тут хати стояли минулого століття. Значить, але подивіться, який сохранчик. Слухайте, ще реально штемпельний блеск. Який то рік, щось двоєчка остання. А сам рік не знаю. Історія цієї хати така. Вона була згоріла. Цю хату спалили, коротше. Як спалили? Певно, діти курили та й спалили. Ні-ні, діти не курять. Діти не курять. Ха, особливо в 90-х роках. <laughs> <laughs> Правда, діти 90-х? <laughs> Якщо що, то <laughs> напишіть. Про 90-ті правду сказав чи ні? В такі хащі Петя мене завів. Коротше, там від хати відійшли, там копать. На самій хаті вообще неможливо. Вообще, там таке твориться. Ну просто нема слів. Але пішли там трошки далі, там ще 40-50 хатів стояло. Ну і ми так хочемо туди піти. І, коротше, такими хащами <laughs> Петя мене повів, що я тут в шоці. Вже весь в голках поколотий, слухай, якісь рози, слухай, шипи, терня лізе, страшне. І, коротше, от таке о, от таке, лазим в таких, коротше, дебрях, що далі нема куди. Ну, але нічого, нічого. Я шкода, я снайперки не взяв. Дуже шкода. До речі, на легенду, хто не знає, вийшла нова снайперка, лодочка. У мене вона є. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, я надам повністю інформацію про неї. Повністю. Шикарна катушка, ну але є у неї там теж такі нюанси. Коротше, йдемо далі. Зараз будемо пробиратися туди, як прийдемо на якесь подвір'ячко до хати. Там ще хатка, є такі місця, де хати стоять. То буду знімати, буду показувати. Переходимо, друзі, з місця на місце, тобто від хати до хати. Там бачили розвалену хату. Петя каже, там пияки колись жили. Та й так по краю поля просто йдемо. Отакий о край поля. Ну засіяне, але ми по краю просто йдемо, ми по полю не лазимо по самому. І тут таке от, тут самосійка по краю. Вирішили щось трохи дзвонити. Ну і видзвонив я отаку якусь ладанку. Правда, щось не можу поняти вона. Та щоб не зламати, не хочу. Походу католики, походу алюміній. А Петя, до речі, якийсь, каже, гудзик знайшов такий, що ще каже, такого ніколи в житті не бачив. Не знаю, зараз до Петі доженемо його, бо ж він літає, він же ж не ходить. То, коротше, доженемо його, і він нам його покаже. А ладанка цікава. Така досить цікава. Правда, вбита, кришиться, може горівша. Не знаю, ну побачимо, коротше. Але так я забираю, а там розберемося. Коротше, по краю поля. О, а во Петя. Петя, гудзика покажи. Покажи гудзика. Гудзик покажи.
Зараз я спочатку покажу пластину на бронік.
Пластина, бронепластина.
Іменно на серце.
Ні, це не на серце.
Ні?
Це туди десь трохи нижче, прикриття. Да.
Мало.
А, в мене таке о щось попалося. Якийсь від чогось, друзі, потім, коротше, відзніму, може, детальніше. Ну, якийсь зацеп чи що, не знаю. Щось гарне. В посрібленні було, бачите? Воно таке було в посрібленні. А вон п'ять якогось гудзика.
Я не знаю, що тут.
О, да, якийсь гарний. Гарний гудзик. Це теж щось, походу, австріяки, слухай, плюс-мінус. Ох, тут і роботи, братва. Це що?
Пімпочка від лампочки, напевно.
Пімпочка, крутілочка. Ну так думаю, що да. Клас, ніфіга собі. Слухай, тут роботи не початий край, правда? Вон диви, вже мідь знайшов. Слухай, ти мідний чоловік, до тебе мідь липне, слухай.
Я мідний король колись був в 90-х роках. <laughs> Я мідь збирав.
До тебе мідь так і липне, слухай. Прошлий раз кілограм міді знайшов. Короче, навалив, <laughs> я тобі кажу.
Колись 18, колись 13 кілограм.
Ну а що, да.
З того і живемо, розкручуємося.
Ну а що? Да. Ідемо, друзі, поле, дивіться, яке гарне, гарне, но воно засіяне.
Вона резина літня є ще. Вон резина.
А о, да, ще літня резина, кому треба, друзі, ви з такого зверніться.
Мішеліни.
Літня резина, до речі, раритетна, старий образець. Жіночий розмір, розмір 41, 42, 45. <laughs> Ну от.
45 якраз в мене.
Це його. Коротше, дивіться, яке гарне поле. Дуже гарне. Але знаєте, в чому проблема? Воно засіяне. І ми тако по краю просто йдемо. От. От сам край. Тут дорога, ну, в принципі, завжди була, та її потім заїздять і так. І от по краю так і попадається. Але дивіться, які красоти. Ох, я мушу це сфотографувати, ту красоту, тому що, ну, це просто клас. Це ж красота неописуема, слухай. Я мушу це показати ще раз, друзі. Дивіться, яке гарне поле. Переводимо погляд і дивіться, яка хата стоїть. Оце жир. А що це лежить? Правильно. А це лежить малесенька. Ха-ха. Золотішечка. А, ха, щас, секунду. Це золото партії, по всей видимости. Що там, двоечка, та? Та, СССР. Двоечка. Ну, що значить край поля, знаєте? Тут всі, коротше, лазили, та й от і загубили. Я навіть не буду мучити. Але як би там не було, ну слухай, ну ж, це ж приємно, правда? 56-й рік. Написано, вроді би, да. 56-й. Двоячок. Клас? Клас.
Давайте такого, коротше, щоб ви не казали, що ми мародьори. Хата вже давно не жила, хазяїв нема, хазяїви вже всі повмирали.
Ні, один живий.
Один ще живий, так? І ми такого в садочку. Ну, Петя знає історію тої хати. Каже Петя, ж тут, каже, весілля було, уху, що в корчмі.
Тони горілки випив.
Каже, бідони, слухай, виливалися тут. Бідони. Хто розумний, той розуміє. Зараз ми проведемо екскурсію. Ну, бо ми йдемо підхід робити. Зараз будемо, коротше, підходити з чотирьох сторін на піцу, на м'ясо, там ще на щось. З чотирьох сторін. Я можу вам карту показати, коротше. <laughs> Звідки готується нападіння. Прямо зараз буде нападати з усіх сторін, з чотирьох штук, коротше, зразу.
Який шеврон?
О, шеврон, да, там є. Що ти? Та то це його, реп'ях, та? Реп'ях, шеврон, реп'ях. Це ж називається TikTok війська, розумієш? <laughs> Шеврон TikTok військ. <laughs> Коротше, стоять малесенькі, як близнюки, але то Леонід Палич, а то Семен Петрович. І дивіться, як гарно стоять, одинаково, на лопатках, все так, як має бути. Ну, нічого личного, це бізнес.
Тато з сином.
Дивіться, яка краса. Ох, тут і жить, оце було би дійсно краса, ні?
Та тут 40 хатів було.
Капець, 40 хотів.
В 50-х роках почали будувати.
Коротше, ми тут...
Школа була, все.
Школа, це був окремий хутір, це була колонія, друзі. Уявляєте собі? Все було, велике село.
А лишилася одна жила хата, один дід.
Один чоловік лишився жити.
Його друга ціла хата, що яка не розвалена, остальне все повалено.
Угу. Та все розвалене, це друга хата, яка ще не розвалилася. Це, слухай, може там десь під кутом просто лежить 10 рублів царських золотих, ні? Та й тому не розвалилася. Треба піти у діда спитати, дід все скаже. <laughs> Ладно, друзі, екскурсію по хаті зараз проведемо, але йдемо ми підхід перше зробимо, буде все нормально. Отака ось стара халупа. Але подивіться, щоб ви розуміли, зі зрубу, з чистого дерева. Чисте дерево.
Була зразу стайня і була хата.
Оце, дивіться, поріг. До речі, під порогом треба зараз буде глянути. Може щось бути.
Може бути.
Так.
Тут були дві кімнати.
Але ви слухайте, велика хата, нічого собі.
Кухня була отут.
Ага. Ти що, то велика хата?
Ну, та тут дві великі кімнати були.
Ну, кухня зразу грілася, дві кімнати підряд.
Кухня була, палили. Вон, пляшки пусті.
Флящинки. Кладухи тут немає, ні? Ящика горілки 50-х років, ні?
Ага. Ну, то тут, блядь, мерло з вухами, блядь.
<laughs> Да. Ні, кладухи тут, я думаю, не буде, але дивіться, отут була, коротше, печка така велика на дві кімнати, і вона гріла і ту кімнату, і ту кімнату.
Ей, як ладно.
Така кухня була. А там був прохід, походу, з кімнати в кімнату, да?
Таке о, якось воно було. А це був окремий захід. А, все, я зрозумів. А, ні, і тут же ж теж був прохід. Коротше, то якось так побудовано було цікаво, але файно. Що ви задумалися?
Стайня, вон, корови тримали, кури, гуси, качки.
Це? Ти що ти тут стайня така, що тут ще можна було, слухай, самому жити, ні? <laughs>
Десь дахівка здорова, файна.
Да, файно, да. Дивіться, дах, бачите, ще той його здоровий, все так як має бути. Не шифер, а цей.
А дахівка написано Канторототро
Кантобджа, чи що?
Тарнов. Тарнов, ой, то недалеко від то Польща, Тарнов.
Тарно. Польський.
Та польська дахівка Тарнов.
Тут воно, я зараз попробую показати, якщо вийде. Отак. О, є. Тарно. Отак, є.
Картопля Тарнов.
Угу. А он дивіться, це, походу, був такий погріб. Була така півниця, студня. Чи кажу студня, це то півниця. Але вона щось засипалася вся, да, чи що? Чи то...
Та де, то не пізниця.
А що то яма була?
Я офігеть.
Та щось було, бо бач, такий ящик зверху лежить.
Тут нічого не могло бути в тому стайні. Що там нічого.
Не могло бути, значить тоді ничка. Значить тоді шукаємо ящик горілки тут.
Ящик.
Ящик є, значить тоді ничка. Там бідон десь прикопаний.
Дивися, дах ще живий.
Да, хороший, та, йому нічого не бракує, та, згідний. Отак і во. Тут, коротше, тримали люди. Все. <clears throat> Ну, друзі, ми звідси будемо зараз в ліс передвигатися, тому що немає сенсу. Тут бутилок, слухай, в цій хаті пияки жили, вони, коротше, так веселілі, що ого-го, лінолеум, бачите, залишки лінолеума. І, коротше, це була кухня, тут готували їсти, все, і прохід на ту сторону. Взагалі-то хата класна то була, шикарна хата. Але господарі тут веселі були люди. Ну і краєвиди, гори, ліс ось прям збоку. Поле, дивіться, яке класне, садочки. Живи не хочу, слухай. І що ви думаєте, хтось тут хотів жити? В такому краєвиді, в такій красоті люди хіба мріють жити. А тут людям горілка не давала жити спокою. Опять я знаю тих людей, що тут жили. Один хіба лишився живий, більше нема нікого. Всі повмирали від горілки. Горілка, горілка. Коротше, синій флаг довів до Аліс Капут. Отак от.
Черепиця хороша, здорова, там ще якась будівля була, ну то таке. Ми ще тут вернемося, тут ще можна буде монетки покопати, тут багато чого. А зараз отам лісочок, ниряємо туди. Зайшли в ліс, там нічого нема. Коротше, вирішили вийти. Абсолютно ліс просто голий. Абсолютно голий. Ну, тобто повністю порожній. Дивимося попри край поля. Так далі йдемо просто, от по дорожці тут така. Такі сліди, дивіться, витоптані. То, певно, якийсь звір. Тобто, певно, або олень, або якийсь чащий, бо сліди щось дуже важкі, ну і великі досить. Досить великі. Та й от є у мене випав якийсь гудзик. Якийсь, коротше, чи бронза, чи мідь. Не знаю, що за гудзик. Даже щось, мені здається, на ньому можна побачити. Дуже терти не буду, щоб не стерти. Бо, ну, з'їджений він то однозначно, але щось би цікаво побачити хоч щось. Що за гудзик? Чого загублений? Що тут у нас по вушку? Коротше, не буду я його даже дуже сильно здіватися над ним. Навіть не буду землю виколупувати. Просто ложу до знахідок в хабарницю і закриваю хабарницю. Все. Отак. Закрив, там мокро, воно, коротше, відкисне. І дома я без ніяких питань, то все це саме. О, прям край поля, то вон дорога йде. Та тут все заїжджено і так. А отут остання людина на цьому хуторі живе. От хата побілена, все, доглянута більш-менш. Стоїть антена супутникова. Ну і коротше, і все. Ну отак, друзі. Оце остання людина. З 40 хат це останній виживший чоловік тут. Сам. Сам десь. В такій глуші, що то капець. Ну просто. Не передать словами. Це представте собі, друзі. Дорога йде. Та отак просто вниз уже спускається, коротше. Тут внизу річка тече, оце ще хата стоїть. До речі, хата порожня. Ну ми так зараз довкола глянемо. Якщо що, то може там, ну в хату лізти не будемо, звісно, бо вона закрита. А так довкола хіба глянемо. От зараз по городу. Тут ходимо, тут трави, дивіться, які позаростали. Ніхто тут уже нічого не робить. Петя вон ходить. І коротше, виходить, що. І представте собі, ну вроді би така вже глуш. Ну така діч, що вже далі не можна. А дивіться, і хатка стоїть. І все, я вам скажу, що і дах там хороший в тій хаті. Все. Їй би гарні руки відремонтувати, та що ти? Там би ще хата і хата була. І там через річку ще одна є хата. Оказується, це не дві штуки, які фактично вціліли, а вже я бачу три, ну і можливо ще й більше є. Ну тут їх було штук 40, вони розкидані, розкидані, там, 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 там. Таке собі гірське село було. Гірське село.
Ну і ми покрутимося, звісно. Ну, але у мене враження, що вони хіба тут жрали хіба консерви, слухай. Знаєте чого? Бо алюмінієві ложки поломані. Тушонку, знаєте, була дуже крута тушонка, така потужна. І вони коли витягували, ложки ламали. <laughs> Одні алюмінієві ложки і банки з-під тушонки, великі, знаєте, з банок <laughs> таких шкляних на закатку. То от у мене таке враження складається. Ну, але нічого, ми їх будемо копати. Може, дасть Бог, та й щось і вискочить. Є таке повір'я, що всі клади закопують під грушками. Коротше, хата стара. Вот Петя. <laughs> А он грушка. <laughs> Петя пішов кладуху шукати. Кладушечка. Чук-чук-чук-чук. <laughs> Отак, чекаємо сигнал. Чекаємо. А там же ж все дзвенить. То капець вообще. Випав мені отакий гудзик. Хочу сказати, друзі, такого, короче, отак як дивишся, да? То Совєтський Союз. Ну, конечно, сохран шикарніший. Но я завжди кажу, що це козьол рогатий гудзик називається. Знаєте чого? Бо якщо отак перевернути, то це сатанинський знак. Хто в курсі, пентакль називається. Але сам прикол знаєте в чому? Сохран прекрасний, і там пише Мосштамп. Значить, два варіанти. Або всі, слухай, москалі і росіяни, слухай, ті самі сатаністи використовували такі ознаки, використовують далі. Або, коротше, всі вони козли рогаті, от і вся любов. Ну, якось отак, бачите. Ну, це ж не я придумав, бачите, ну. Але да, сохран, я вам скажу, як на диво, вообще ідеальний. Я давно такого сохрана не знаходив, вже давно. Дзеркальний штемпель, просто дзеркало. Бачите, от мене навіть видно. <laughs> Ручку мою помахати вам трошки. <laughs> Отак. Короче, от вам і математика. А зараз буде в стилі камрада. Короче, ну, червоних штанішок. Відео. Друзі, друзі, вау, це золото, це золото. Слухайте, розслабтеся, ребята. Попалась монетка, но це явно не золото. Біля того гудзика, до речі, недалеко. Це явно не золото, це п'ятачок совєтський. 51 рік. 51-й сохран. Прекрасніший, якщо чесно. Слухайте, 51-й так не так часто в нас і попадається. От 61-й туди, 51-й то не дуже.
Коротше, друзі, ми вже біля машини. З прошлого копу, дивіться, який молоточок попався Петі. КРовський дуже гарний. У мене є похожий екземпляр, але у нього трохи інакший. У мене він такий сплошний, коротше, а у Петі, бачите, трохи таку бугринку має. То такий цікавий молоточок. Це іменно десь середньовіччя плюс-мінус, а то може і КР якийсь. І Петя знайшов отаку манюсіньку підковку, представляєте? Слухайте, підкова як пів пальця величиною, пів пальця. Я в шоці, що то за підкова така? То кого вони, слухай, блоху підковували чи що? Вообще не пойму. Петь, ти що скажеш, кого підковували? <laughs> Я застав його врасплох, він яблука точить. <laughs> Все, друзі, закінчуємо наш коп. Їдемо ми вже до хати.
Майже приїхали.
Майже вже приїхали, да, я тут яблучко доїдаю. Ви бачили?
Жреш всю дорогу.
Жреш всю дорогу, да. Яблучка жру всю дорогу, згідний. Коротше, їдемо, все у нас нормально, відкопалися добре, ви бачили знахідки. Ви все бачили. Підписуйтесь на канал і лайкосики ставте, не забувайте. Ну і також пам'ятайте, якщо треба там якась допомога.
Кіця валить по дорозі, навіть не думаю сходити.
Ну, а ти думав, слухай.
Ти розумієш?
То не кіця, то курка.
Ой, ужас.
<laughs> Коротше, друзі, кому треба прикупити металошукач, то це його, то звертайтеся, з великою радістю допоможу. Або переходьте по ссылці на магазин в описі і ніяких проблем. Купляйте, і все буде класно. Добре, друзі, все тоді закінчуємо. Па-па. Да, Петя, па-па. Па-па. <laughs>